Драматичний трикутник або трикутник Карпмана – це одна із основних психологічних моделей взаємодії між людьми, яка описана у транзакційному аналізі. Людина залежить від взаємовідносин з іншими людьми. Часто ці взаємовідносини складаються не так, як би хотілося. Інколи зберігаються добрі відносини, інколи ж навпаки. Трикутник Карпмана – це та психологічна модель, яка пояснює те, як часто неусвідомлено люди формують відносини, входять в комунікацію, з яких ролей вони комунікують, які потреби вони задовільняють в тій чи іншій комунікації. Трикутник Карпмана або драматичний трикутник описує різні варіанти і різні стратегії взаємодії для того, щоб людина підвищила рівень свого усвідомлення і знайшла рішення, або уникала якихось небажаних життєвих ситуацій і взаємодії. Першу таку психологічну модель взаємодії, як трикутник Карпмана, пояснив Стівен Карпман. Це психіатр, який проаналізував певні баскетбольні стратегії через ілюстровані діаграми. В результаті він описав взаємодію між людьми через певні ролі. Згідно з цим поняттям, все різноманіття ролей, що лежить в основі психологічних ігор, в які грають люди, може бути зведене до трьох основних – це агресор або переслідувач, жертва або рятівник. Саме цей трикутник Карпмана ілюструє, як об'єднуються ці ролі, символізує їх зв'язок і постійну зміну. Згідно цієї теорії, кожен учасник трикутника може змінюватись ролями. За кожною з цих психологічних ролей присутні певні неусвідомлені, приховані вигоди. Людина, яка проявляється з тої чи іншої ролі, а вже ж задовільняє певні свої потреби, рухається до певного свідомого чи несвідомого результату взаємодії, має свою специфіку вербальних чи невербальних особливостей комунікації. Потрапивши в ту чи іншу психологічну роль, людина ігнорує реальність. Особливістю цього трикутника є те, що ролі постійно змінюються. Людина, яка сьогодні може бути жертвою, стає агресором, і навпаки. Рятівник, який допоміг чимось, може стати агресором або жертвою. Тобто цей трикутник описує певні механізми взаємодії між людьми і вважається, що трикутник цих ролей складається в першу чергу з внутрішніх вигод. Говорячи про психологічні ігри, в які грають люди, та їх ролі, важливо розібрати кожну з цих психологічних ролей та назвати основні особливості або психологічні індикатори цієї ролі в комунікації. Одна із ролей у трикутнику Карпмана – це позиція жертви. Знаходячись у ролі жертви, людина взаємодіє так, ніби знаходиться в безсиллі, в пастці, ніби вона не здатна вибратись з ситуації самостійно. Вона може звучати дещо по-дитячому, викликати велику кількість емпатії і співчуття, викликати страх за її життя. Вона може вмикати бажання їй допомогти, втрутитись, подбати про неї. Також може проявлятися дитяча інтонація, невербально може проявлятися специфічна дитяча міміка. Людина може демонструвати сум, печаль, страждання, пригніченість, невпевненість, безнадійність, все, що буде закликати рятівника долучитись до ситуації і допомогти.
Так стається, що роль жертви зазвичай це досить інфантильна роль, вона досить залежна. З цієї ролі людина проявляється так, ніби у неї немає власної здорової агресії, щоб відстояти свої границі, щоб задовільнити свої потреби, щоб продемонструвати своє я, щоб вийти з конфлікту. Вона шукає іншого, ніби хтось сильніший, хтось, хто може вирішити її проблеми і труднощі замість неї, як це робили колись батьки. В роль жертви вмикаються по-різному. Наприклад, секретарка, на яку вічно зривається бос через роботу, вона плачеться колегам і розказує про те, як складно, проте ніколи не поставить боса на місце. Наприклад, працівник відділу, якому не видають нормальну зарплату або взагалі не підвищують її, він жаліється всім, ниє про те, що в нього низька заробітна плата, проте ніколи не приходить до керівництва з конкретною потребою, конкретною думкою, конкретними границями відносно власних фінансів. Наприклад, жінка в стосунках, якій постійно зраджує чоловік, а вона це терпить. А вже ж вона має свої психологічні вигоди, про які я поговорю ще в цьому відео, проте особливість її така, що саме в цьому випадку вона починає жалітись рідним, родичам, вона розказує про те, як їй складно, проте так і не приймає рішення виставити границі чоловіку або розлучитись. Або ж наведу ще один приклад. Працівниця відділу, яка вічно перепрацьовує. Вона цілий місяць працює допізна, залишається на роботі, коли всі інші вже пішли. І все це заради того, щоб потім в кінці місяця розказати, яка погана робота, яка погана фірма, які тиранічні умови на цій роботі. Вона не живе своє життя для того, щоб потім проявитися в ролі жертви відносно свого середовища. Таких прикладів може бути безліч. Спільний знаменник цих всіх психологічних особливостей, що я описала, які характеризують позицію жертви, це те, що людина, яка проявляється через цю роль, говорить про страждання, залежить, жаліється, часто принижується, виниться, пригнічується, ображається і маніпулює цією образою, плаче, вибачається там, де вона невинна, або ж ховається від конфлікту, замовчує свою власну думку, або просить дозволу у іншого, у інших, у своєї сім'ї, соціуму, начальника. Тобто вона максимально демонструє те, що вона підконтрольна кимось, що вона залежна від когось, що є хтось домінантний, хто може за неї вирішити. Цим усім вона може провокувати якраз бажання взяти владу над нею, і часто таку людину правду жаліють, вислуховують, рятують. Так жертва задовільняє свої потреби. Наступна роль, яка проявляється в контексті психологічних ігор, є роль рятівника. Рятівник – це людина, яка має глибоку потребу в профлексії. Профлексія – це такий механізм переривання контакту, коли людина намагається зробити іншим те, чого насправді, можливо, не вистачає їй. Задовільнити потреби когось, проте насправді людина голодна і сама чогось хоче в цьому житті.
Тобто рятівник робить для інших те, чого б насправді хотів колись для себе, або хотів у минулому, або планує отримати у майбутньому. Рятівник завжди намагається подбати про іншого, пропонує допомогу, співчуває, де треба і не треба, спокушає віддати йому відповідальність за процес. Тобто рятівник знаходиться в такому режимі благодійності для інших, для соціуму, для друзів. Зазвичай рятівники – це хороші друзі, адже більшість людей любить, щоб їх рятували, щоб про них дбали, щоб їх опікали. Тому психологія рятівника полягає в тому, що, роблячи щось для інших, він зазвичай залишається в дефіциті у своєму власному житті. У глибині ролі рятівника є батьківська позиція. Часто це надто опікаюча, навіть токсично турботлива позиція. З рятівником інша людина може бути тільки в симбіозі на його умовах, в дитячій залежній позиції, в жертовній позиції. Тобто це означає, що рятівник ніби неусвідомлено підштовхує своє середовище до того, щоб його потребували, про щось просили, жалілись, залежали. І це інша сторона рятівництва, це прихована вигода. За кожними діями рятівника, який включається в психологічну гру і проявляється в трикутнику Карпмана, є певні потреби. Хтось хоче визнання, хтось, безкінечно допомагаючи іншим, анулює власне відчуття провини. Хтось, допомагаючи і рятуючи інших, бере над ними владу і контролює їх. Хтось, допомагаючи і рятуючи інших, самостверджується над слабшим. Часто за роллю рятівника лежить бажання відчути себе цінним, визнаним. Буває, що тільки так людина відчуває себе цінною і значимою. Тільки тоді, коли вона рятує інших. Не тоді, коли вона займається власним життям. Не тоді, коли вона зосереджується на власному житті, а коли вона проживає чуже життя. Це і є приховані вигоди цієї ролі. Коли рятівник не може реалізувати свою роль, він навіть намагається уникати стосунків і навіть розриває дружбу з тими, хто від нього залежав раніше. Це означає, що рятівник, якому не дають можливості когось рятувати, може розірвати цю дружбу, тому що інша людина, яка знаходилася з ним у симбіозі в позиції жертви того, хто залежав, виростає, стає автономною і самодостатньою. І її більше не потрібно рятувати. Тому люди, у яких є позиція рятівника, часто можуть образитись навіть на таке. Якщо його друг, який від нього залежав, з часом виростає, знаходить класну роботу, знаходить стосунки, то рятівник зіштовхується з відчуттям власної непотрібності. Наприклад, начальниця, яка весь час скаржилась на те, що хоче, щоб інші професійно росли, а коли інші професійно виростають і не потребують її досвіду, ображається, маніпулює і випадає в роль жертви. Тому що така начальниця уже не може бути в материнській батьківській ролі рятівниці. Або ж приклад з подругами, коли одна знаходить стосунки і закохується, а інша злиться, що в тої все класно, що все вирівнялось в житті, що вона більше не потрібна.
Або приклад з мамою і дитиною, яка залежна фінансово, і тут ця дитина почала заробляти і переїхала на іншу квартиру, і тепер їй не потрібно рятувати фінансово. Або ж приклад з працівником, який допомагає іншим, а потім звинувачує всіх, що вони ліниві і неефективні працівники. Тобто працівник, який, наприклад, рятував інших, допомагав, і в певний момент від його послуг відмовляється, він злиться. Це приклад того, як рятівник може стати агресором. Як тільки ви перестаєте залежати, приймати допомогу, як тільки розриваєте ці співзалежні стосунки, рятівник може на вас образитись, може на вас напасти, агресувати, звинувачувати, критикувати і таке інше. Чому бути рятівником шкідливо? Тому що ви живете чужим життям, чужими проблемами, а не своїм життям. Тому що ви обслуговуєте чужі потреби, тому що ви підтримуєте позицію жертви у іншої людини і заохочуєте деструктивну поведінку. Ви залишаєте її в позиції недорослій, не самостійній і не дозволяєте їй розвиватись. Ви використовуєте турботу як форму контролю та влади. Основні індикатори рятівника полягають в тому, що він намагається патологічно рятувати, підтримувати, захищати, турбуватись, допомагати, вирішує чужі проблеми, надмірно співчуває, постійно геройствує, намагається розібратись в чужих процесах, чужих ситуаціях. Ще одна роль у трикутнику Карпмана – це роль агресора або переслідувача. Психологічно агресор ніби завжди приміряє домінантну авторитарну роль, намагається когось звинуватити, порушити чиїсь границі, натиснути на когось, примусити, розкритикувати, залякати, використати, можливо, повчати чи покарати. Часто насміхається, провокує, принижує. Часто це критикуюча батьківська фігура в мінусі, яка вічно незадоволена і хоче на когось спроектувати цю напругу в контакті. Основна проблема агресора в тому, що його потреба і вигода – це вигружати на іншого певну відповідальність, надмірну емоційну напругу, агресію, гнів та обурення. Психологічно агресор вмикається на прояви жертви, на роль жертви. Основні невербальні ознаки агресора – це нахмурений, мобілізований, прискіпливий, зверхній, часто злий вигляд, напружена міміка, стверджувальний або повчальний голос. Часто це знецінюючі жарти про чиюсь неповноцінність, пасивна агресія, пліткування або активне конфліктування. Часто агресори дуже самі бояться, що на них нападуть і нападають на випередження. Вони проявляють надмірну кількість злості, гніву, обурення, незадоволення. І все це для того, щоб не показати свою слабкість. Їм дуже страшно, що інші побачать їхню слабкість. Тому в їх звичку входить постійна обороняюча позиція і певний напад на випередження, незалежно від того, є загроза чи нема загрози. Тобто, якщо жертва витісняє власну здорову агресію і не користується нею, то переслідувач проявляє надмірну кількість агресії і ніби постійно шукає зовнішній об'єкт, на який він може спроєктувати власну агресію, через що має свої приховані вигоди. Часто він так справляється з власним відчуттям неповноцінності, страху, беззахисності або інших відчуттів, які провокують його на цю безкінечну агресію.
Особливість агресора в тому, що він часто бере вибір за іншого досить агресивно, не тестуючи реальність, порушуючи границі іншого, не враховуючи потреб інших, нав'язує свої потреби, проявляє певні аб'юзивні дії, газлайтинг, пліткування, агресивну конкуренцію, токсичну критику і таке інше. Тому ця психологічна роль, вона характеризується тим, що тут людина зовсім не визнає, що вона може бути безсилою. Вона акумулює всю злість, жертва акумулює всю провину на собі. Рятівник акумулює нібито всю доброту і ресурс, а при цьому витісняє власне безсилля. Наведу приклади фраз, які може несвідомо використовувати людина з позиції жертви, з ролі жертви, що може бути крючком для вас, як для психотерапевта, щоб ви увійшли у цю психологічну роль у ролі рятівника. Наприклад, я боюсь поговорити зі своїм орендарем, я боюсь поговорити зі своїм начальником, боюсь виразити свою точку зору, боюсь поговорити зі своїм партнером про щось важливе мені, чи поговорити з батьками. Тобто в цей момент клієнт несвідомо вас втягує в певний трикутник, якщо так, наприклад, звучить ваш клієнт. І ви з сеансу від сеансу чуєте, що він чогось боїться. І ви відчуваєте, що вам хочеться його врятувати, розказати як, захистити, поговорити з тими людьми, які йому загрожують. Якщо цей несвідомий страх знову і знову транслює ваш клієнт, на рівні комунікації запрошує вас щось зробити для нього, захистити його, врятувати. Швидше всього, вас запрошують у психологічну гру і певний трикутник під назвою «Я боюсь висловитись». Людина, яка постійно транслює в комунікації свої страхи і вибирає для цього особливий формат, і це може викликати в іншій людині бажання допомогти. Наприклад, психотерапевт, який випадково потрапляє у цю позицію рятівника, намагається врятувати людину від власних страхів, підштовхнути її вирішувати щось на роботі, вийти поговорити саме з цим орендарем, начальником чи ще з якоюсь фігурою, яку нібито жертва боїться. Такий терапевт робить вибір за людину, і швидше всього на наступний сеанс ролі в трикутнику можуть змінитись, і клієнт, який був у позиції жертви, якого рятував терапевт, може стати агресором і звинувачувати такого терапевта в тому, що він недостатньо хороший рятівник, що його ідеї, його поради, його досвід зашкодив, а не допоміг. І саме цей момент показовий в тому сенсі, що жертва стає агресором, а рятівник стає жертвою. Так відбувається розігрування ролей в трикутнику Карпмана. Тому дуже важливо усвідомлювати, в які ролі запрошують клієнти психотерапевтів, які потреби лежать за цими ролями і які комунікативні стратегії вибирати для того, щоб допомогти людині якраз позбавитись бажання грати в ці ігри, розірвати цю співзалежну структуру і дати шанс усвідомлено організовувати контакт. Якраз саме психотерапія і робота над собою дозволяє підвищувати власний рівень усвідомлення, не піддаватись на провокації, емоційно не включатись в чужі переживання, а розвиток власного усвідомлення допомагає людині розрізняти маніпуляції і неманіпуляції, Зберігати певну гнучкість і об'єктивність в різноманітних ситуаціях, не піддаватись психологічним іграм, допомагати тому, хто цього потребує насправді, краще розуміти людей і їх мотиви поведінки і комунікації, вийти з співзалежних стосунків та неефективних ролей, вийти зі сценарію жертви, агресора чи рятівника, розрізняти, які люди шкодять, а які насправді приносять користь, розрізняти різноманітні вторинні вигоди і свої, і інших. Все це в результаті робить життя набагато вільнішим, привабливішим, і людина може проживати своє життя, а не чуже. Беріть владу над своїм життям та формуйте свій найкращий сценарій життя. До зустрічі!